Презентаційна зала музею однієї книги заповнена відвідувачами. Серед них студентки Черкаського вишу. Кажуть, на таку подію чекали з нетерпінням, адже з початком повномасштабної російсько-української війни подібні заходи організовують нечасто.
Це прекрасна можливість відчути цей дух чогось нового. Це по-перше, ми не часто буваємо на таких заходах, на жаль, через війну, але надзвичайно раді, що нас сюди покликали. І є такий шанс відвідати цей захід, послухати поезію.
Ми гадаємо, що дійсно, як Аня зазначила, у наш час це доволі таки рідкісна подія, і ми гадаємо, що ми дійсно збагатимося різними матеріалами для нашої роботи безпосередньо, як науковців, як перекладачів.
Збірка, яку презентують у музеї Кобзаря, особлива не лише інтернаціональністю авторів творів. Тексти видання мають два варіанти викладу – польською та українською мовами. Над проєктом працювали майже півроку.
«Муза над Брдою і Дніпром». Це, скажу, продовження традиції, яка започаткувалася 45 років тому. Започаткована вона паном Стефаном Пастушевським, нашим добрим знайомим із Бидгощі. І от він виявив таку ініціативу цієї весни, і ми протягом літа і осені от зробили такий результат.
Не лише естетичну насолоду, а й пізнавальний ефект отримає читач збірки, впевнені організатори. Ініціатор проєкту Стефан Пастушевський каже, вихід видання відбувається у винятковий історичний час боротьби України з Росією.
Jest wojna, wojna cywilizacji, cywilizacji euroazjatyckiej przeciw cywilizacji europejskiej. Ukraina należy do cywilizacji europejskiej i my jako Polacy też uczestniczymy w tej wojnie, a tutaj jako twórcy no, chcemy wesprzeć walczącą heroicznie Ukrainę.
Коротко кажучи, що ми, як поляки, хочемо теж підтримати Україну.
Бидгощ та Черкаси чимало років є партнерськими містами. Співпраця на культурному фронті цілком органічна, додають письменники. З цієї нагоди міському голові Анатолію Бондаренку вручили листа від очільника польського Бидгоща, у якому звернулися й до нашої громади.
Дорогі друзі з партнерського міста Черкаси, кожен день ви присутні в наших думках і у серцях людей, які морально підтримують Україну. Ми приєднуємося до вас з найкращими намірами та вітаємо з міста Бидгощ із вірою в те, що незабаром воєнні дії будуть завершені, а добро переможе.
Пан Бондаренко подякував за співпрацю та підтримку. Про видання, каже, книга наразі доречна, зважаючи на часи її створення.
Це видання, яке ви створили, це дійсно є унікальне, тому що воно, напевне, одне з перших видань, яке вийшло в світ якраз в час війни, в час, коли наш народ проявляє свою хоробрість і б'ється не тільки за себе, а б'ється за всю Європу. Пане Штефан, моє вітання.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».